Декларація про майновий стан і доходи, отримані громадянами у дві тисячі дванадцятому році, подається до першого травня поточного року. Декларацію до податкової служби можна подати зручним для вас способом: особисто платником або уповноваженою на це особою, надіслати поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладання, засобами електронного зв'язку в електронній формі. Хто ж повинен подавати декларацію?
Повинні подавати ті, хто має доходи, які отримані від особ, що не є податковими агентами. Це насамперед ну, спадщина, подарунки, оренда майна фізичної особи, доход від операцій з продажу, обміну нерухомого майна, також доходи від операцій з продажу, обміну рухомого майна. Крім того, сюди ж ще підпадають такі, як іноземні доходи. Також, якщо платник є суб'єктом підприємницької діяльності і отримав доход не тільки від підприємницької діяльності, а ще має інше джерело доходів, то він також зобов'язаний подати цю декларацію.
Крім того, подати декларацію можуть громадяни, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку. Для прикладу, це громадяни, котрі сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом, страхували себе або членів своєї сім'ї, сплачували протягом дві тисячі дванадцятого року за навчання закладам освіти.
Для того, щоб отримати податкову знижку, треба також звернутися до податкової інспекції, заповнити декларацію і предоставити такі документи. Це насамперед копію договору про навчання, копію платіжних доручень. Якщо це сплачується не за себе, а за членів родини, тоді необхідно предоставити документ, який підтверджує ступінь спорідненості, копії платіжних доручень про сплату за навчання. Крім того, хотілося сказати, що право на податкову знижку має тільки той громадянин, який отримує заробітну плату. Якщо ж це пенсіонер і сплачує за навчання, то, на жаль, отримати податкову знижку він не зможе.
В період кампанії декларування Коростенська податкова інспекція працює без вихідних. У суботу прийом громадян ведеться до сімнадцятої години, а у неділю до п'ятнадцятої. Спеціалісти податкової інспекції завжди нададуть будь-яку консультацію по заповненню декларації.